Якщо навчить подіяся кудись і не гріє сусіда рука, не до дзеркала так посміхнись, Покажи собі сам язика, вийди зранку до себе у двір і стрибай собі вгору і вниз. І наскільки твій вистачить зірк, ти навколо себе подивись. Всі будівлі і поля охопи всі дерева і ліси і скажи собі тихо так. Я не бачив такої краси і тихенько собі посміхнись. Та й не так все погано а вже ж!» і додому скоріш повернись, посміхнись і сусідові теж. І скажи доброзичтої слів. І протягнеться добра рука. Замонає ще радісний сміх, як покажеш йому язикам. Якщо настрій подівся кудись і нарадує зовсім життя, сам до себе сторіш по свіз і комусь покаже язика.